Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігут. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Висока кухня. Чим киян годують у повітряному ресторані? Президенти на полях. Глобальна торгівля по-новому. Кнут чи пряник. Звідки в сучасних офісах жага до радянських премій? Вільний фінансовий ринок. Нацкомфінпослуг спростить процедуру видачі ліцензій. Приміром, замість відмови про реєстрацію документи просто повертатимуть. Дозбиравши потрібні папери, можна буде подаватись знову. На допомогу ще сервісний центр. Там можна буде отримати консультації.
Человек приходит, ознакомливается с нормативной базой, с правилами игры, с перечнем документов. Есть консультации, будут работать единое окно подачи документов. Мы постараемся сократить сроки рассмотрения, такое у нас тоже в планах есть. Может быть, сокращение даже количества документов при подаче.
Російський газ дешевше в Європі. Україна платить на $100 менше за блакитне паливо, якщо купує його не в «Газпрому», а в німецької компанії РВЕ. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Україна з листопада минулого року почала імпорт природного газу з Німеччини через територію Польщі. З квітня почалося постачання через угорський кордон і, можливо, найближчим часом газ в Україну йтиме Словаччиною та Румунією. Тверда четвірка – так оцінив стан української газотранспортної системи виконавчий директор компанії «Феррошталь Індустрі Анляген» Кай Евальдсен в інтерв'ю виданню «Комерсант». Німецька компанія здійснює проект модернізації компресорної станції «Бар» магістрального газопроводу «Союз» за кошти німецького кредиту. Зокрема, йдеться про заміну газових компресорів на електричні, що має зменшити втрати газу при прокачуванні. Німці готові взятися і за модернізацію усієї української ГТС. Стан газотранспортної системи та кошти, потрібні для її модернізації, для нашого каналу оцінив і експерт з енергетичних питань Володимир Саприкін.
На сьогодні витрати і роботи, які проводяться, забезпечують стабільну роботу, тобто підтримують обладнання в робочому стані. Для того, щоб перейти на нову якість економії палива, мінімізації втрат газу, треба робити тотальну модернізацію та реконструкцію, яка, власне, потребує таких шалених коштів 5-6 мільярдів доларів.
Таємниця за сімома замками. Швейцарія відмовляється розкривати банківські секрети своїх клієнтів. Нижня палата парламенту країни проголосувала проти такого законопроекту, на відміну від ініціативи верхньої палати. Під тиском Мін'юсту США швейцарський Мінфін має намір зробити інформацію публічною. Утім, аби це сталося, два законодавчі крила мають дійти згоди до кінця тижня. Саме високий рівень секретності у швейцарських банках дозволяв країні протягом останніх 80 років залучати капітал з усього світу. Зустріч Великої Вісімки у ці хвилини стає історією. За 2 дні перемовин лідери найсильніших держав світу встигли обговорити всі проблеми. Війна у Сирії, прослуховування телефонів і глобальна криза, від неї нікуди не дітись. Чи зміниться економічний лад і як бути із податками, розповість Анастасія Боринець.
Боротьба з так званими податковими оазисами – це питання на порядку денному світових лідерів на саміті Великої Вісімки в Північній Ірландії. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Камерон заявив про потребу навести лад у світовій податковій системі та прикрити всі шляхи ухиляння від сплати податків. Зокрема, учасники G8 планують виробити систему, за якою розкриватимуть дані про справжніх власників офшорів.
We've seized on three particular areas.
Ми виокремили три конкретні області, які можуть внести реальні зміни в життя працьовитих сімей по всьому світу. Перше – це вільна торгівля для того, щоб тримати ціни на низькому рівні. Друге – це прозора система, щоб допомогти країнам, що розвиваються, отримувати належний податковий дохід. І звідси третє – це боротьба з ухилянням від сплати податків.
Такі питання порушуються на тлі нещодавніх скандалів, коли великі компанії, наприклад, Apple та Google, звинувачували в ухилянні від сплати податків. За словами експертів, учасники саміту можуть досягти міжнародної угоди для прив'язання податкової бази до реальної економічної ситуації, а також обмежити створення дочірніх компаній в офшорах.
Dodgers to tax havens in rich countries.
Країни, що розвиваються, втрачають трильйони доларів щороку через ухиляння деякими компаніями від сплати податків. G8 може покласти цьому край, якщо досягне угоди.
Сполучені Штати та ЄС на саміті висловили амбітні плани – вільно торгувати. Нині обсяги торгівлі між ними становлять близько 3 мільярдів доларів щодня. І в перспективі співпраця може приносити ЄС і США понад 100 мільярдів доларів на рік.
The U.S.-EU relationship is the largest in the world.
Відносини між США та Європою є наймасштабнішими у світі. Вони становлять приблизно половину світового ВВП. Ми продаємо товарів та послуг щороку майже на трильйон доларів. Ми інвестуємо близько 4 трильйонів доларів в економіки одне одного. І це партнерство буде ще посилюватися, ще більше з часом.
Groundbreaking
Partnership.
Лідери також закликали Японію провести структурні реформи. Водночас Сіндзо Абе на саміті вже представив новий план економічного розвитку, який має забезпечити 3% зростання доходів бюджету. Така перспектива втішила Ангелу Меркель.
Mich war wichtig zu hören, dass auch Japan sehr stark über strukturelle Veränderungen nachdenkt, um seine Wirtschaft wettbewerbsfähiger zu machen.
Як на мене, дуже важливо почути, що Японія серйозно розмірковує над структурними змінами, щоб зробити економіку більш конкурентною.
Und dieser Pfad ist sicherlich sehr, sehr wichtig.
Звичайно, це дуже-дуже важливо.
Dankeschön.
Напередодні лідери країн Великої Вісімки відзначили, найнебезпечніший етап світова економіка вже пройшла, та ризики для неї знизилися. Проте, за словами експертів, перспективи її зростання все ж залишаються слабкими. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Як змінить світ саміт G8 і чи змінить? Про це ми говоримо з гостем. Це Юрій Рубан, колишній директор Національного інституту стратегічних досліджень.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, пане Юрію, скажіть, будь ласка, ці саміти, вони у сьогоднішньому світі ще мають якусь визначну роль і важливе значення? Або ж їхній вплив на ті процеси, які відбуваються у світі, все ж таки зменшується з часом?
Є дві, так би мовити, відповіді на ваше питання. Звичайно, з точки зору формальних економічних показників, то, звичайно, нинішні саміти G8 об'єднують лідерів країн, які дають десь в районі половини світового ВВП і трошки більше половини світової торгівлі. Колись, десь на початку 70-х років, звичайно, ці цифри були значно вищі. Зрозуміло, що зараз є нова роль Китаю, там цих країн, що розвиваються, таких як Індія чи Бразилія, але тим не менше слово цих країн достатньо вагоме. І, зокрема, якщо говорити про цей саміт, якщо отак от, то зрозуміло, що саме від цих країн, від лідерів цих країн, від політичних лідерів чекають відповіді на те, як подолати економічну кризу, яка, власне, і, ну, якщо ми говоримо вже не про кризу, але про ту рецесію, яка настала відразу після неї, починавши от з 10-11 років. Саме на них звернені погляди всіх країн. І на цьому саміті, власне, були запропоновані підходи до подолання цієї рецесії. Вперше, якщо уважно подивитися, там вже сьогодні вже був опублікований цей підсумковий документ, це досить великий документ, там 24 сторінки, 96 пунктів. Але ключове, що там поруч із традиційними закликами до вирівнювання бюджетної політики і так далі, уже прозвучали слова про бюджетне стимулювання зростання. Про стимулювання зростання, там, звичайно, сказано про цільові таргетингові програми, які спрямовані на певні сектора економіки. Засобами пожвавлення цього зростання в першу чергу є 3 Т, як вони говорять.
Угу.
Це визначення запропонував, власне, господар цього саміту.
Tax Transparency Trade, так?
Да, так, trade, Tax and Transparency. Про що йде мова?
Торгівля, податки і прозорість, відкритість, правильно?
Так, звичайно. В першу, ну, отут дещо говорили вже про те, що в першу чергу вже досягнена абсолютно чітка домовленість.
Чому стільки багато уваги цього року податкам приділяється на цьому саміті G8? І чи справді лідери восьми країн вважають, що саме запобігати уникненню оподаткуванню – це зараз один із можливих варіантів виходу із рецесії, подолання її у світі?
Звичайно, досвід, що показав досвід кризи? І, власне, криза, одною з причин, політекономічних причин кризи, звичайно, були стандартні, як світ, схеми, коли видатки чіпляються на державний сектор, а прибутки приватизуються. І вся історія, власне, банківської кризи і так далі, вона свідчить от про те, що про слабкість регулювання банківської системи, про те, що державам довелося витрачати саме бюджетні кошти на рефінансування банків, що ввігнало їх у дуже великі проблеми. Потім класичний приклад та сама Іспанія. Іспанія мала профіцит перед <laughs> економічною кризою, але через те, що уряд змушений був позичати банки заради того, щоб позичати, вибачте, гроші для того, щоб врятувати власні банки. І це ж історія і Іспанії, і Італії, і багатьох інших країн.
І Греції.
Тобто з цього робляться певні висновки. Висновки полягають в наступному, в тому, що величезна кількість грошей, які, от, власне кажучи, в фінансових ринках, одна з причин появи такої величезної кількості грошей – це уникнення від сплати податків. І тому, звичайно, говориться про наступне, про те, що податки мають платити всі, це сакраментально, але <laughs> саме зараз вже названі конкретні ті, що називаються tax havens. Очевидно, з ними буде йти робота. Що стосується прозорості, то дуже чітко вимога в beneficiary ownership.
А боротьба з податковими гаванями, як вона позначиться і чи матиме вона вплив для України? Адже ми теж маємо досить високий відсоток тих прибутків, які виводяться із держави.
Думаю, що позначиться. Думаю, що вона позначиться в кілька, так би мовити, в кілька етапів. По-перше, звичайно, боротьба з такими гаванями, як Віргінські острови там, і так далі. Це перше. Друге, що мені здається, що фірми цих економічно розвинених країн, ну, ці вісімки, це читайте Європи і Сполучених Штатів, вони навряд чи будуть захоплені, якщо українські фірми будуть мати таке конкурентну перевагу, як несплата податків. І тому мені щось здається, що ці стандарти ведення бізнесу, про які говорить от зараз пан Кемерон, він же говорить про те, що там уже, він вже сьогодні британський уряд опублікував свій National Plan про те, як все це буде виглядати. Я думаю, що нашому бізнесу теж з часом доведеться, ця хвиля, вона, знову таки, це ми зараз говоримо про політичні рішення, законодавство, відповідно, буде підтягуватись, очевидно, це не за один день, але я думаю, що ця хвиля утвердження нових стандартів ведення бізнесу, я думаю, що вона до України дойде.
Я хочу нагадати, там же transparency.
І таким чином глобальне стає дуже близьким для українських бізнесменів.
Звичайно, там же ключове transparency, то, що, власне, говориться. Уряди хочуть знати те, що вони називають beneficiary ownership. Тобто вони хочуть знати не який офшор є власником, грубо кажучи, як в українських умовах, коли якийсь офшор, а хто є, власне, конкретна фізична особа, яка отримує прибутки від всіх цих операцій.
А хто саме є власником цієї компанії? Дякую вам дуже за цю розмову. На жаль, немає у нас більше часу її продовжити, але я сподіваюся побачити вас у цій студії ще не раз. Дякую вам.
Дякую.
І глядачам я нагадую, що про саміт G8 ми поговорили із Юрієм Рубаном, колишнім директором Національного інституту стратегічних досліджень. Проекти, поради і, звісно, грошова підтримка. Європейський банк реконструкції та розвитку вже 20 років в Україні. Сьогодні віце-президент установи Філіп Беннет зустрівся з Віктором Януковичем. Співпрацю домовились поглиблювати, зокрема у питанні євроінтеграції України.
В контексті реформ України на європейську інтеграцію останнім часом ми мали з Європейським банком плідну співпрацю, і багато з цих питань, які ми обговорювали, нам їх вдалося вирішувати.
Грошова підтримка світлих ідей, бонус для найкращих працівників, винагорода як стимул. В Україну повертається практика премій. Вони відрізняються від тих, які платили за радянських часів, коли всі рівні. Тепер додаток до зарплати треба заслужити. Зробити і заробити, як працює механізм похвали на українських підприємствах, знає Ганна Куріна.
Скажите мне, пожалуйста, какую информацию именно вас интересует?
Телефон – робоче знаряддя Володимира Басараба. В операційному відділі банку він працює лише півроку. За затяту роботу з клієнтами вже отримав подяку найвищого керівництва та чималі премії.
У нас в операционной системе существует балльная система. В принципе, все люди, ну, все наши специалисты, они входят в рейтинг. И наилучшие, соответственно, получают 40%, получают премию. В среднем процент от моей зарплаты составляет приблизительно где-то 30-45% от моей зарплаты.
Тут всі знають, скільки гривень отримають за кожну дію. У відділі кадрів запевняють, особливо старанні щасливчики можуть заробити премію у п'ятеро більшу, ніж ставка. А от систему штрафів вирішили не запроваджувати. Переконані, покара гривнею нищить робочий запал.
Человек может получить вот такой мешок денег, да, за вот такие-такие вещи этот мешочек может уменьшиться, да, за такие-такие вещи этот мешочек может увеличиться. Да, но сказать, что ты не получишь этого мешка и еще мы у тебя из зарплаты чего-то отщипнем, ну, неправильно.
Якщо бонуси, то суттєві. Експерти кажуть, лише третина компаній в Україні видає працівникам премію меншу, ніж 10% зарплати. А перепрацьовувати і викладатися працівник буде тоді, коли премія становить хоча б п'яту частину ставки.
Опять же, всегда надо систему премий пересматривать. И самое главное – это давать фидбэк человеку, за что ему платят. Потому что есть такая ситуация, как привыкание, И дальше это там, почему мне сегодня не дали премию.
А в цьому IT-гіганті інший підхід до премій. Головне – гідна зарплата і цікава робота, вважають тут. Оклади стартують від 1000 доларів, а премії називають приємними плюшками.
Решение по премиям принимает заказчик, и, как правило, мы не очень поощряем индивидуальные премии, и то, что мы рекомендуем, это, ну, скажем, бонусы за командную продуктивность.
Премію можна отримати не тільки в офісі. Винагороджують також продавців, які роблять касу, офіціантів та шеф-кухарів, особливо коли у ресторанах чимало відвідувачів. Премію можуть вручити урочисто у конверті разом з квітами, можуть тихо перерахувати на картку. Але розмір премії у більшості випадків – секрет. Колеги можуть тільки здогадуватися. З кожним роком в Україні більше компаній, що платять премії. 2 роки тому їх було менше 40%. Нині премію платить понад половина роботодавців. Експерти запевняють, приємна практика поширюватиметься, адже вона приносить позитивний бізнес-результат. Ганна Куріна, Олексій Попов, Антон Шемяков. Новини, телеканал «Business».
Тріщить по швах. Німецький Комерцбанк звільняє понад 5 тисяч співробітників. Про це рада директорів фінустанови домовилась із профспілками. Скорочення мають намір провести протягом наступних 4 років. У такий спосіб хочуть вийти на заплановані показники прибутку та погасити борг перед державою. У період кризи Комерцбанк отримав від уряду Німеччини понад 18 мільярдів євро допомоги. Раніше фінустанова продала свою українську дочку «Банкфорум» групі «Смарт Холдинг» Вадима Новинського. Банери, розсилки, повідомлення. До чого тільки не вдаються виробники, аби прорекламувати свій товар в інтернеті. Але показати не означає продати. І тисячі показів в інтернеті не гарантують навіть одного замовлення. Наші журналісти підібрали 3 онлайн-інструменти, які дозволять достукатись до цільової аудиторії.
Не кожен, хто клікнув на банер, ваш клієнт. Половина юзерів узагалі їх ігнорує. Як ефективно донести рекламу до покупця, знає Іван Дубінський. На комп'ютери фокус-групи, а це понад 100 тисяч респондентів, його компанія встановлює спеціальну програму, яка відстежує їхні дії. Так визначають сайти, які частіше відвідує цільова аудиторія. Ціна послуги для агенцій – 300 євро на місяць. Іван запевняє, це значно дешевше, ніж традиційні опитування.
Телефонні інтерв'ю в Україні теж дуже дешеві. Це пов'язано з дуже низькою вартістю робочої сили. Ну, наприклад, в тій же Росії телефонні інтерв'ю КТІ, вони набагато дорожчі. Але все одно онлайн на сьогоднішній день мінімум на 30% дешевше.
У США уже років зо 5 продають банерну рекламу на онлайн-аукціонах. Навіть вигадали спеціальний термін «Real-Time Bidding» або РТБ. Торік тамтешній ринок сягнув 2 мільярдів доларів. Це 20% від усього обсягу банерної реклами в Америці. А за пару років, прогнозують, половину банерів продаватимуть на аукціонах. Схема проста. Якщо користувач в мережі шукав, приміром, авто, ця інформація запам'ятовується.
В момент его захода информация об этом пользователе поступает в некий центр Под названием DSP. Эта информация сразу же видна рекламодателям, и они начинают между собой торги. Это могут быть и автомобилисты, могут быть авиалинии, могут быть турагентства.
Торги тривають 1/8 секунди. І доки браузер завантажить сторінку, з'явиться банер з рекламою автівки. Ціни стартують від 4-5 гривень за тисячу показів. Верхньої межі немає, адже це аукціон.
В прошлом году вот подобный РТБ-бум начался в России. Наконец-то и до Украины она добралась.
Якщо ви переймаєтесь власним брендом в очах користувачів, можете скористатися системами моніторингу. Вони відстежуватимуть згадки про компанію на сайтах, форумах та в соцмережах. Абонплата від 2 до 15 тисяч доларів на рік.
Це доцільно для великих компаній, у яких достатньо велика кількість, там кілька десятків обговорень постійно ведеться там в день, в тиждень і так далі. Тому що якщо там буквально про вас кілька згадувань, це ви можете зробити вручную і не купувати при цьому окрему систему.
Перспективи для інтернет-реклами в Україні більш ніж обнадійливі. Аби поцілити в 10 мільйонів потенційних клієнтів, у США потрібно показати рекламу 100 мільйонам, а у Європі – 120. У нас можна обійтися і 30 мільйонами. Мирослава Зайць, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».
Із Києва до Лондона і назад за один день. З 17 червня міжнародні авіалінії України запровадили другий за день рейс між Києвом і Лондоном. Кажуть, для тих, хто заощаджує свій час. Вильоти з Києва здійснюватимуть о 10 ранку та о 8 вечора, а з Лондона – о півдні та опівночі. У червні Міністерство інфраструктури надало авіакомпанії право на експлуатацію додатково 24 повітряних ліній. Компанія виконує близько 700 міжнародних та внутрішніх рейсів на тиждень. Airbus чи Boeing – традиційне протистояння компаній нині підживлюється новими мільярдними контрактами. Авіагіганти практично одночасно підписують їх у межах виставки. Однак лідера за підсумками двох днів уже визначено. Хто перехопив пальму першості, знає Ольга Дацюк.
Чергова запекла гонитва за мільярдними контрактами між Airbus та Boeing. В Ле-Бурже два гіганти цивільної авіації вже підписали угоди. У перший день виставки Airbus отримав замовлень на 18 мільярдів доларів, Boeing – лише на 6. Аналітики стверджують, європейський концерн ще до авіасалону значно поповнив свій список клієнтів.
Минуло півроку, а компанія Airbus здійснила 70% продажів, запланованих на весь рік. Очевидно, що на компанію чекає успішний рік. Не здивуюся, якщо у 2013-му виробнику вдасться продати до 2000 літаків.
Другий день авіашоу приніс Airbus ще один контракт. Британський лоукост EasyJet купує 135 літаків за понад 12 мільярдів доларів. Там переконують, концерн запропонував суттєву знижку. Втім, її розмір не уточнили. Водночас головний конкурент Airbus, американська корпорація Boeing, має чим відповісти.
Well, the heart of the
В останні роки на ринку домінували замовлення на модель 320 Neo від Airbus, а також на нашу модель 737 MAX. З 2010 року ми продали 5 тисяч цих літаків, але після першого польоту Airbus 350 ми прагнемо так само здивувати наших покупців. Думаю, невдовзі Boeing представить на ринку моделі 787X та 777X.
До того ж, у вівторок американський авіагігант представив новий Dreamliner 787-10. Лайнер здатен вмістити близько 330 пасажирів та долати відстань у 13 тисяч кілометрів. На новинку є вже 102 замовлення. Загальна сума контрактів – 30 мільярдів доларів. Тож жовта майка лідера у американців, однак чи надовго, покажуть наступні 5 днів французького авіашоу. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Не втомлюється нахвалювати український авіапром Микола Азаров. На прем'єра в Ле-Бурже неабияке враження справив зліт військово-транспортного Ан-70.
Так я скажу, что наш Ан-70 превосходит по своим техническим характеристикам А-400. И даже спорить не надо. По грузоподъемности, по длине взлетно-посадочной полосы. Но надо должное сказать, что авионика французская.
Найшвидший в світі комп'ютер тепер китайський. Машина Тіанхе-2 обігнала свого американського конкурента «Титан». Переможець виконує 34 квадрильйони операцій в секунду. Це вдвічі більше, ніж конкурент. Американці тримали першість у подібних тестах 3 роки. Проте навіть ця перемога Піднебесної сумнівна. Попри те, що Тіанхе розробили в Китаї, основні її процесори поставила компанія Intel зі США.
像载人航天呐，这样的一些这个大 型的这个 科 学工程的探月工程中，它都要计算机来进行这个模拟。
Такі суперкомп'ютери використовуються для симуляцій у великих наукових проектах, таких як, наприклад, пілотовані космічні польоти. Чим складніші і точніші симуляції, тим більше операцій потрібно виконувати одночасно.
随着这个模拟的量 越大，模拟的精度越高，它需要的计算能力就。
Ринки в очікуванні рішення Федеральної резервної системи стосовно програми стимулів американської економіки. Її долю мають вирішити на дводенній зустрічі представників Центробанку країни. Там також обговорять, якою має бути облікова ставка. На цих кадрах ви бачите, як на засідання прибуває голова Федрезерву Бен Бернанке. Саме його нещодавня заява про потенційне скорочення програми стимулів місцевої економіки сколихнула американські ринки. Повечеряти в буквальному сенсі в небі, подивитися спортивний матч чи концерт улюбленої зірки з висоти тепер можна і в Києві. Сьогодні в столиці презентували платформу для проведення івентів на узвишші. Переносний майданчик, який піднімають спеціальним краном, функціонує вже у 44 державах світу. Україна стала 45-ю. Як це виглядає, бачила Еліна Бекетова.
Спеціальна платформа виглядає так. Це невеличкий майданчик, на якому розташований стіл на 22 персони. Його в буквальному сенсі піднімають в небо на висоту 50 метрів. А далі все залежатиме від фантазії замовників.
Це може бути просто ланч чи вечеря, де годуватимуть тартаром з телятини, день народження або навіть весілля. Вперше такий ресторан у повітрі з'явився 7 років тому у Бельгії. Штефан Керхофс – засновник компанії, який це придумав. На прем'єрній презентації гастроатракціону він сам капітан та навчає українську команду. Каже, безпека тут понад усе.
Якщо гнатися за прибутками, то нічого не буде. В майбутньому можуть бути проблеми. Тож я завжди кажу, безпека має бути на першому місці. Зараз люди пристебнуті 6 ременями безпеки.
Ціна такої платформи, каже Штефан, близько 100-200 тисяч євро. Але все залежить від її комплектації, чи є світло або опалення. Компанія, що привезла бренд в Україну, планує окупити проект за приблизно 2 роки.
Ценовая политика будет формироваться в зависимости от спроса, но мы больше рассчитываем на корпоративный сектор.
В компанії кажуть, близько 200 світових брендів вже використовували цей майданчик для презентації нових продуктів. Сподіваються, Україна не стане винятком.
Ориентируемся мы на крупный, на сегмент, на большие мировые бренды, которые, я уверена, и уже очень интересуются для того, чтобы привлекать данную платформу в своих маркетинговых и рекламных целях.
Продавати вечері приватним клієнтам зазвичай може бути невигідно, погоджуються експерти, тож компанії варто орієнтуватися на корпоративний сектор.
Этот аттракцион для Украины достаточно рисковое предприятие. Дело в том, что украинцы, повторюсь еще раз, очень консервативны, и далеко не все представители элиты захотят кушать на большой высоте. Здесь есть масса неудобств. Во-первых, нет туалета. Во-вторых, зависимость от погодных условий.
У скільки може обійтися день народження чи корпоратив у небі, в компанії поки не розкривають, кажуть, формують прайс-лист. Замовляти доведеться всі 22 місця. В Європі поласувати їжу в небі можна за 100-200 євро на людину, у Штатах – приблизно за $300. Ціна залежить насамперед від майстерності шеф-кухаря. Еліна Бекетова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
І на сам кінець цифри дня. Індекс української біржі завершив день зростанням. UX додав 0,05%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Міжбанк проти вчорашнього закрився подорожчанням євро на 3 копійки. Заходьте на наш сайт у мережі інтернет, шукайте нас також у соціальних мережах і не пропустіть за мить випуск новин спортивних. Дякую, що ви з нами. До зустрічі.